сімнадцята у Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. На часі новини. Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! Росіяни знову обстріляли Херсон, вдарили опівдні. У середмісті пошкоджені медичні та освітні заклади. В обох вибиті вікна та понівечені фасади, повідомляє Херсонська ем ве а. А у Дніпровському районі через атаку ворожого дрона травмована дівчина. Водночас з мікрорайону Корабел у Херсоні триває евакуація жителів, розповів в ефірі телемарафону очільник міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
З другого серпня, відколи російські окупанти завдали перших авіаційних ударів по мосту, з мікрорайону Корабел вдалося евакуювати тисячу п'ятсот дев'яносто одну людину, з них це п'ятдесят шість дітей та сто шістдесят дві маломобільні особи. Евакуація триває і сьогодні, і станом на дванадцяту годину цього вкрай небезпечного мікрорайону вдалося вивезти п'ятнадцять людей, серед яких три маломобільні.
Зранку російська армія кинула авіабомбу на Костянтинівську громаду Донеччини. Загинули двоє людей у власних оселях. Про це повідомив у Фейсбуці керівник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Вибуховою хвилею від обстрілу та уламками пошкоджено вісім приватних будинків. Удар ФАБом за сьогодні другий обстріл громади. На світанку окупанти обстріляли Костянтинівку еф пі ві-дроном та пошкодили будинок. Інформація про прорив окупантів у районі Покровська не відповідає дійсності. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник ОСУ «Дніпро» Віктор Трегубов. За його словами, росіяни намагаються просуватися малими групами повз першу лінію оборони. При цьому втрачають багато солдатів, як було біля Добропілля, коли Де Ер Ге обійшла українські позиції та спробувала заховатися у нашому тилу.
Були випадки заходження певних груп росіян, але це не було, не було взяття під контроль території, наприклад. Це було просто проникнення тих чи інших бійців, які потім там вже знищуються на місцях. А ситуація, в принципі, як, як на мене, неприпустима, ситуація, яку не варто було допускати взагалі, але з іншого боку мова не йде про те, що вони там зайшли, щось захопили, і чи як це малюється на деяких картах за відкритими джерелами, що там можна вже просто намалювати е, червону територію, захоплену зону. Ні, насправді ні. На, на, на щастя, поки що про це не йдеться.
Перевірив сили і засоби на Зміїному. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов проінспектував позиції бійців спецпідрозділу «Тимура» на острові та газовидобувних платформах у Чорному морі. Побачив, як обороняють акваторію, а також провів нараду з офіцерами. Разом вшанували пам'ять полеглих під час звільнення Зміїного. Також нагородив бійців ГУР зі спецпідрозділу «Тимура».
двадцять п'ятого року ви нагороджені медаллю України понад усе.
Служу народу України та Україні.
Вітаю Україну.
Ви нагороджуєтесь медаллю «Україна понад усе».
Служу українському народу і воєнній розвідці.
Українські військові змусили загарбників повністю залишити острів у Чорному морі тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Міноборони Р Ф підтвердило втечу, щоправда, там це назвали жестом доброї волі. У тимчасово окупованому Криму партизани виявили командний пункт, що координує авіаудари Росії по півдню України. Він на території колишнього Севастопольського авіаційного заводу, який нині функціонує як філія підприємства «Авіакомплект». Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». За інформацією агентів, підприємство не лише ремонтує вертольоти для Міністерства оборони Р Ф, а й стало важливим вузлом військової логістики. Саме там ухвалюють ключові рішення щодо вибору цілей та планування бойових вильотів на південь України. Там координуються авіаудари, обслуговують екіпажі та готують групи вертольотів. Усі зібрані дані про персонал і техніку передали Силам оборони України. Українські дрони ГУР завдали удару по Оренбурзькому гелієвому заводу, єдиному в Р Ф виробнику гелію, що використовується у ракетодобуванні, космічній та авіаційній промисловості. Про це нам розповіли власні джерела в ГУР. Після вибухів влада перекрила федеральну трасу поблизу підприємства. Також удари завдали по підприємствах у Ставрополі. Це монокристал, що виробляє штучний сапфір для військової оптики та лазерів, і «Нептун», яке, зокрема, спеціалізується на системах управління для військових суден. Україна підтримує рішучість президента США Дональда Трампа, проте необхідно сформувати такі позиції, які не дозволять Росії укотре обманути світ. Так президент України Володимир Зеленський прокоментував дипломатичні зусилля щодо завершення війни, наголосивши на важливості єдиної позиції міжнародної спільноти. Він подякував європейським лідерам за чітку підтримку нашої незалежності та територіальної цілісності і наголосив, російська армія не готується до припинення війни, а навпаки займається переміщеннями, які свідчать про підготовку нових наступальних операцій. Нагадаю, напередодні лідери Є С за винятком Угорщини ухвалили заяву на підтримку України перед зустріччю Трампа та Путіна. У документі теж привітали зусилля Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України. І зауважили водночас, міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України має сам вирішувати своє майбутнє.
Не допустити Мюнхена-два. У цьому застерігають світ міністри закордонних справ України та Чехії Андрій Сибіга і Ян Ліпавський. Вони закликали до єдності у протидії агресії. Сибіга нагадав заяву президента Зеленського, що Конституція України містить усі відповіді на запитання щодо територій. А Ян Ліпавський наголосив, кордони не повинні замінюватися силою, а світ не має повторювати помилки минулого. До слова, Мюнхенська змова тридцять восьмого року – це угода між Німеччиною, Великою Британією, Францією та Італією, у якій дозволили Німеччині анексувати Судетську область без згоди Чехословаччини. Цей договір вважався спробою уникнути війни, але фактично став символом політики умиротворення Гітлера і наближенням Другої світової війни. Європейський Союз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас. Підкреслила, що жодних поступок не може бути до повного припинення вогню з надійними гарантіями безпеки. Нові обмеження планують спрямувати на скорочення військового бюджету Кремля, зокрема через санкції суден тіньового флоту та їхніх постачальників, а також обмеження доступу російських банків до фінансування.
Доки Росія не погодиться на повне і беззастережне припинення вогню, ми не повинні навіть обговорювати будь-які поступки. Важливим є послідовність кроків. Спочатку припинення вогню з потужною системою моніторингу та залізними гарантіями безпеки.
Жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував заплановану на п'ятнадцяте серпня зустріч Дональда Трампа та Путіна на Алясці. Прем'єр наголосив, кордони не можна змінювати силою, а війна не може приносити вигоду агресору. І додав, США пообіцяли Польщі перед зустріччю проконсультуватися з європейськими лідерами.
Strona amerykańska zobowiązała się też, że będzie
Американська сторона пообіцяла, що перед зустріччю на Алясці проконсультується зі своїми європейськими партнерами щодо своєї позиції. Рішення щодо можливого обміну територіями, адже саме цим зараз широко спекулюють, та інших умов миру повинні бути узгоджені, в тому числі за участю України.
Не сто п'ятдесят тисяч, а триста. Німецький концерн Rheinmetall удвічі збільшить заплановані потужності заводу з виробництва ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових артилерійських снарядів, який будується в Україні в межах проєкту German Aid to Ukraine. Про це заявив гендиректор компанії Армін Паппергер. Він зауважив, річний випуск боєприпасів зросте на прохання української сторони. Виробництво планують запустити в наступному році, а на повну потужність завод вийде приблизно за рік-два.
Діалог між молоддю та владою. Понад двісті учасників з різних регіонів зібралися на молодіжному форумі у Києві до Дня молоді. Разом з урядовцями обговорювали пропозиції до державної цільової соціальної програми «Молодь України» на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки. У восьми тематичних групах працювали над ключовими сферами від економіки до, та оборони до соціальної, культурної та житлової. Серед учасників – студенти, активісти, спортсмени та представники громадського сектору. Своїми пропозиціями поділився і президент України Володимир Зеленський.
Воєнний час, багато складнощів, всім, всім дуже непросто, і в тому числі в контексті вступу до вищих навчальних закладів. І ми усі бачили, як цим літом було. Тому я доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів. Була ідея, зокрема, зимової вступної кампанії, щоб не доводилось чекати рік, якщо літом з якоїсь причини не вдалося пройти.
Дні пам'яті героїв Іловайської битви дві тисячі чотирнадцять. Так називається фотовиставка, яку презентували на Михайлівській площі у Києві. На ній світлини зроблені з десятого серпня до так званого «зеленого коридору смерті» двадцять дев'ятого серпня. Тоді фотографи Макс Левін, Максим Дондюк, Олександр Глядєлов та Маркіян Лисейко проривалися зеленим коридором смерті та донесли до нас фотофакти російсько-української війни. На виставці побувала наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Для мене Іловайськ – це е, таке рішення хлопців. Вони зі зброєю пішли через коридор смерті, щоб потім в Донецьку не йти через коридор ганьби. Вони показали нашу міць, силу.
Її син Євген Харченко, боєць із позивним «Ред», загинув під час боїв під Іловайськом. Вже шостий рік на Михайлівській площі жінка бере участь у відкритті виставки «Дні пам'яті героїв Іловайської битви дві тисячі чотирнадцять».
Кожен рік ми не лише згадуємо, не лише маємо хвилину мовчання двадцять дев'ятого серпня, також важливо впроваджувати активні е, такі способи пам'ятування, тому що ну, пам'ять – це про дію.
На виставці унікальні фото, зроблені під час боїв за Іловайськ у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Одним з фотографів був Іван. Каже, через тяжке поранення мало що пам'ятає про ті події.
Мені дружина сказала, що я знімав Іловайськ, плюс до того є фотографії, є відео, які я знімав. А в цілому, коли я дивлюсь на ці фотографії, мені Взагалі прикро, що Україна з таким зіткнулася, і мені болісно за українських матерів, що вони втратили своїх синів.
Вуличну фотовиставку влаштовують з дві тисячі дев'ятнадцятого року і традиційно розміщують біля скверу імені Небесної Сотні на Михайлівській площі. Один з тих, хто також її відвідав – Станіслав Риженков. Він за кілька тижнів до подій виїхав з Іловайська.
Хотілося б туди потрапити, щоб вбити більше росіян. Але на той момент були змішані, що наші хлопці там, а ми тут. І знаєте, як таке відчуття несправедливості, що ти не можеш їм допомогти на полі бою.
Трагедію, що висвітлює ця виставка, називають Іловайським котлом, коли українські війська потрапили в оточення біля міста Іловайськ на Донеччині. Після обіцянки зеленого коридору для виходу армія Р Ф обстріляла колони. Загинули двісті п'ятдесят чотири військовослужбовця. Поранення дістали чотириста двадцять дев'ять, зниклих безвісти – вісімдесят чотири. Ці цифри не враховують загиблих з добровольчих підрозділів.
Насправді для мене, як учасника подій дві тисячі чотирнадцятого року, є не просто цей символ Іловайська символічним. Для мене він став насправді розумінням, що ось Рубікон перейдено, і ця історія трагедії насправді стала відліком часу для багатьох українців в розумінні, а з ким же ми воюємо.
Виставка триватиме до двадцять восьмого вересня. Юлія Чехічина, Володимир Ситюк, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.